Happened today in this meeting? Are you satisfied from the results?
Yes, sure, certainly. I am satisfied because I heard very important words from my colleagues that they will stand with us, with the Ukraine, till the end of this war. And the meaning of the end of this war for them is victory of Ukraine. It's very important for me.
So do you believe that NATO, do you believe the assurances of NATO that we will support the Ukraine as long as necessary, even if it takes years and not months?
Yes, and I will try to explain you why. Because right now Ukraine providing the main reason or the main idea of the creation of the NATO countries. The NATO was created to defend themselves, to defeat Soviet Empire or Russian Empire. So right now Ukraine do it by ourselves using NATO standard weaponry with Soviet origin weaponry. So that's why we providing the main goal of NATO to reduce this offensive capacity of Russia Empire. Because if you remember the Madrid summit decision, the strategy for the, I mean, strategy of NATO allies for next 10 years, the main threat of NATO allies is Russia Federation. It means that right now Ukraine successfully deter them, to defeat them, and using the NATO standard weaponry. So it means that we have a very good level of interoperability. That means that for NATO sake, that it's interesting for them using the battlefield in Ukraine to reduce the threats from the Russian Federation. Okay?
Олексій Юрійович, можна одне питання українською?
Yeah.
Коротко, ваші головні досягнення.
Україна. Мені здається, що ми закріпили розвиток танкової коаліції, тому що проговорено сьогодні, підписано меморандум щодо разом з польськими партнерами і німецькими партнерами, паном Маріушем Блащиком, Борисом Пішторіусом, про те, що ми будемо мати проект по розвитку запчастин і обслуговування танків «Леопард», «Леопард 2», «Леопард 1». Ми будемо їх мати достатньо. І крім того, ми говорили про боєприпаси для танків. Це дуже важливий паралельно, ну, додатковий аспект. Крім того, сьогодні знов устами Ллойда Остіна та Марка Міллі прозвучало на підтримку нашої позиції, що система протиповітряної оборони – це номер один задача для допомоги Україні від всіх систем, і це було почуто партнерами, і були навіть озвучені деякі пакети, які ми отримуємо найближчим часом. Друге – це готовність наших партнерів тривалий час працювати на перемогу України. А це означає підготовчі курси, тренінгові місії, запчастини, обслуговування і оновлення озброєння, і саме головне замовлення у військово-промислового комплексу країн-партнерів амуніції, набоїв, снарядів, патронів і так далі. І так далі. Це важливі речі, які дають нам з вами абсолютну впевненість в нашій перемозі. Чому? Тому що ця війна, яка, по суті, найстрашніша війна за 80 років на планеті Земля, повномасштабна, це війна ресурсів. І за нашою спиною стоять ресурси цивілізованого світу. І цивілізований світ чергове підтвердив, що вони готові бути з нами разом до нашої з вами перемоги. Дякую.
One more question.
Окей.
Do you see any possibilities for negotiations with Russia?
Yes.
Will Ukraine insist on getting back the whole territory, including Crimea?
Negotiation could be, and we will sit at the table with our partners on our side, and we will discuss with the Russians reparation, restoration, compensation, and decision of the International Tribunal about the war crimes from the Kremlin mafia gangs. Thank you very much. Слава Україні!
Пане Резніков, можна одне запитання?
No, we're not.
Да. Ми в прямому ефірі зараз, це Deutsche Welle українською. Буквально одне запитання, якщо можна.
А чого ви там цього не зробили?
Ми зробили так, але просто що тут, да.
Окей. <laughs>
Дякую, дякую за ваш час, просто, да, це прямий ефір. Отже, пане Резніков, скажіть, будь ласка, наскільки західні партнери розуміють, що в мозаїці ПВО протиповітряної оборони саме західні винищувачі мають бути, власне, одним з головних елементів, але при цьому вони кажуть зараз акцент тільки на ті засоби ППО, які з землі мають.
Дивіться, партнери це знають, але називати це одним з головних, це, напевно, ну, я би так не говорив. Це один із важливих елементів. Але якщо ти не маєш системи ППО на землі, серйозно, яка спроможна перехоплювати балістичні ракети, крилаті ракети, то тобі недостатньо буде тільки літаків. Літаки поповнюють або заміщують ті прогалини, які виникають, якщо не справляється система наземного захисту неба. Тому це інтегровані системи разом. І ми це доносимо партнерам, і вони це розуміють. Але партнери, я це повторюю, повторюю, дуже осудливо приймають свої рішення, що вже реально нам дати, вже і зараз. І вже і зараз реальніше поставити системи, які базуються на землі, ракети до них, це дуже важливо, вони є у всіх партнерів. І це може посилити і спроможність нашої протиповітряної оборони. Літаки вимагають більш довгого навчання, більш складної системи обслуговування, відновлення і, відповідно, потім застосування. Але це не означає, що ми їх не отримаємо.
Українські пілоти вже проходять навчання?
Українські пілоти завжди вчаться, але поки що сказати, що вони вчаться на тих системах, які ми отримаємо, я не можу, тому що ще не вирішено принципове питання, які саме літаки будуть. Тому, але ми готові. Ми готові. Все, дякую, всіх благ.
Thanks, everybody. Appreciate it. We're all done now. Okay. 10 seconds.
Отже, шановні глядачі Deutsche Welle українською, ви бачите, наскільки популярний український міністр оборони. З ним фотографуються американські солдати. Отже, ми продовжуємо пряме включення звідси з Рамштайну. Вибачте, що тут трохи камера стоїть криво, бо зараз вже з цієї військової бази намагаються вигнати пресу. Це військовий об'єкт, це зрозуміло. Отже, підіб'ємо певні підсумки того, про що було домовлено на цьому вже 11-му Рамштайні. Нагадаю, що саме ППО, протиповітряна оборона і протиракетна оборона – це дві головні теми цього річного Рамштайну, 11-го з них саме надання ракет до тих комплексів, які вже працюють в Україні, а їх чимало. Це і французький «Кроталь», і німецький «Гепард», і «IRIS-T». До речі, цей ЗРК досі не стоїть на бойовому чергуванні у Німеччині, у Бундесвері, але вже є в Україні і добре себе зарекомендував. Вже два комплекси поставлено в Україні. Також нещодавно було офіційно оголошено про те, що американські «Patriot» вже на бойовому чергуванні і так далі. Зараз Україна потребує, безумовно, ракет великої дальності, щоб можна було бити на 300 кілометрів, відповідно, вражати пункти командування, склади і живу силу російської армії. Поки що рішення про це немає, але тим не менше українська делегація тут наполегливо продавлює цю тему, так само, як і надання українським збройним силам західних винищувачів, зокрема F-16. Ви щойно чули, про що сказав міністр оборони Олексій Резніков. Відповідно, що цей процес іде, українські пілоти, можливо, теж вчаться, він офіційно це не підтвердив, так жартома сказав, що так, українські пілоти завжди вчаться. Крім того, знов ж таки, варто зауважити, що саме тут, на Рамштайні, сконцентрувалися на тому, що було зроблено за рік, адже рівно рік тому було оголошено про цей формат контактної групи для оборони України. Так от, були підбито підсумки, скільки було надано всього і скільки має бути надано. Зокрема, Сполучені Штати надали військової допомоги на понад 35 мільярдів доларів. Тисячі солдатів пройшли тренування у Канаді, у Сполучених Штатах, понад 16 тисяч у країнах Європи. Також тисячі солдатів пройшли тренування у Великій Британії. І зараз всі ці сили повертаються в Україну, готуються до контрнаступу. Звісно, що тема контрнаступу також тут, вітаю, в кулуарах. Це не було порядком денного обговорення, але це безумовно обговорювалося і на прес-конференції декілька разів запитували міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, зокрема, <clears throat> чи вірить він в успіх цього контрнаступу. На що він, звісно, конкретних дат і термінів, чи які сили будуть задіяні, він не сказав, чи який напрямок удару і так далі. Але він сказав, що від успіху цього контрнаступу буде залежати, власне, це він важливий не лише для України, а для всіх цивілізованих країн, щоб довести, що якщо є агресивна країна, вона не має і не повинна нападати на своїх сусідів. Також, безумовно, було обговорено про те, щоб надавати боєприпаси. Амуніція, амуніція – це ще раз амуніція, зокрема для артилерійських систем, різних артилерійських систем, і самохідних артилерійських установок, і гаубиць. Зокрема, це йдеться мова про снаряди калібру 155 мм, а також інших було, знову ж таки, домовлено, і Європейський Союз, з ним теж координується прискорення виробництва, саме використовувати потужності європейських країн для виробництва цих снарядів і потім постачання їх в Україну. Крім того, безумовно, обговорювалося про подальше тренування українських військових, про надання <clears throat> стрілецької зброї, зокрема Канада пообіцяла снайперські гвинтівки та амуніцію. Безумовно, мова йде про безпілотники, про дрони, антидрони і так далі, і так далі. Знову ж таки, варто зазначити, і от тут от був якраз от буквально декілька хвилин тому теж і генсек НАТО, який ще зранку казав, що зараз битва в Україні переходить у такий собі бій логістик, тобто хто краще налагодить цю логістику постачання зброї, ремонту, так, знову ж таки, запчастин і так далі, той і виграє. Тому зараз основний акцент на те, щоб створювати саме цю логістику, тому що всі якось завжди акцентують, от яке нове озброєння було надано, що нового і так далі. Тут важливо зараз, вважають західні партнери України, сконцентруватися саме на тому, щоб постачати запчастини і за бойові і боєприпаси і так далі до тих систем, які вже добре працюють в Україні. Зенітно-ракетні комплекси, ті самі «Хаймерси», реактивні системи залпового вогню і так далі. Ну і, безумовно, боєприпаси для них. Тож, Цей Рамштайн 11 українська делегація вважає успішним. Так, не повертається українська делегація на крилах F-16, але це не означає, що авіаційна коаліція не створена, вона створена, вона діє, і одним з головних елементів хоч має бути, знову ж таки, надання західних винищувачів, зокрема F-16. Тобто в цьому пазлі нинішньому зараз ППО протиповітряної оборони, протиракетної оборони не вистачає зараз фактично тільки винищувачів західного зразка, які з часом, знову ж таки, будуть надані. Отже, дякую вам, шановні глядачі, за те, що були з нами. Ви щойно могли побачити і в прямому ефірі підхід до преси міністра оборони України Олексія Резнікова, а також короткі підсумки про те, чим закінчився 11-й Рамштайн. Мене звати Максим Драбок. До побачення і залишайтеся з Deutsche Welle.